Трамп збирається пролобіювати мирну угоду між Україною та Росією у січні наступного року. Ну, фактично відразу після його, як він вважає, перемоги на президентських виборах і вступу до повноважень. Це слідує із розмови Трампа та британського міністра закордонних справ Девіда Кемерона, яка була опублікована у газеті The Times із посиланням на високопоставлене джерело. Зокрема, Кемерон каже, які найкращі умови, за яких ви, як президент США, зможете укласти угоду в січні. Ну, тут не вказано 25-го року, але очевидно, що мається на увазі 25-го року. Це коли, продовжує Кемерон, обидві сторони утримують свої позиції і платять за це ціну. До того Кемерон сказав, що Британія буде підтримувати Україну на такому рівні, щоб нова допомога допоможе Україні утримувати лінію фронту і надасть Трампу найкращі умови для укладення угоди між сторонами. Ну, в принципі, не найгірші перспективи, тим більше, що схоже на те, що ця угода між нашою країною і Путіним у Трампа уже, так би мовити, узгоджена. Ну, з Путіним узгоджена. Трамп збирається прийти до влади і виступити таким тріумфальним миротворцем. Досить непогано. Враховуючи, що на інших терезах лежить абсолютно невизначена війна, абсолютно на невизначений срок війна з найбільшою імперією у світі, за якою Китай, Північна Корея і Іран, то цей варіант, якщо дійсно Трамп, прийшовши до влади, укладе таку угоду, зможе укласти таку угоду, ну, звичайно, консультуючись із тою ж Британією, з якою він і зараз консультується, з іншими країнами Європи, Німеччиною і так далі. Це, звичайно, для України не найгірший варіант. Мене вражає, як наші журналісти, наші політики пишуть: от, зрадник Кемерон, як так можна було про таке домовлятися? Так ви що, хочете воювати до безкінечності? Ну, я думаю, що наша армія вже заслужила на перепочинок, поки політики, отримавши мир, зможуть побудувати нову українську промисловість, новий військово-промисловий комплекс, врешті-решт озброїти армію так, щоб нова війна рашки проти нашої країни більше ніколи не розпочалася.